Служба безпеки України перехопила російські документи, які регламентують проведення фейкового референдуму ер еф на тимчасово окупованій території Херсонщини. За рахунок цього псевдоголосування рашисти сподіваються легітимізувати входження частини Південної України до складу Росії. Вони вже розробили концепцію підготовки до фейкового референдуму і визначили основні напрями роботи з прив'язками до дат. При цьому фінальна дата самого голосування поки не встановлена. За наявною інформацією, основну роль в організації та проведенні псевдореферендуму загарбники планують віддати прокремлівській організації «Волонтери за Росію». Під кураторством спецслужб ер еф її учасники мають роззосередитись в регіоні для імітації підтримки окупантів місцевими жителями, а також створення постановочних сюжетів для РосТБ. Для цього активісти планують організувати більше ста сорока одночасних проросійських пікетів, понад тридцять з яких має відбутися в обласному центрі. Висвітлювати агітаційні зібрання мають підконтрольні Кремлю медіаресурси та блогери, яких уже масово перекидають до регіону. Крім того, представники окупаційної адміністрації отримали завдання від своїх московських кураторів щодо створення двадцяти виборчих комісій під керівництвом місцевих колаборантів. Склад виборчкомів мали затвердити вже до першого серпня цього року. За даними Служби безпеки, для посилення електоральної підтримки загарбники пропонують роздавати продуктові набори та стартові пакети російських операторів. Проте, згідно з перехопленими ворожими матеріалами, колаборанти доповідають своїм російським керівникам про те, що херсонці не сприймають ідеї приєднання, чинять активний супротив та очікують на звільнення регіону від агресорів. Наразі ес бе у ідентифікувала та встановила місце перебування всіх зрадників та їх координаторів з ер еф, причетних до організації псевдореферендуму. У межах кримінального провадження за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України тривають комплексні заходи для притягнення винних до відповідальності.